Зловив я в цьому році першого роя. Зробимо розпаковочку, подивимось, що там є взагалі. Як завжди, стаместку я десь дів. Пробуємо отверточкою. Запакував їх гарно. Зараз розпакуємо. Так. І глянемо, що там у нас зловилося такого незвичайного. Димарик, перчатки. Бо не зрозуміло, який рій. Так. Так, і вуаля. От такий у нас ройочок. Опа-на. І що ми маємо? І ми маємо ройочок на дві рамочки. Трошки димка їм дамо. Як завжди, всував рамки геть поганенькі. Це я встромляв рамки для будівництва, вони нічого не зробили. Ця пуста. Тут трошки починали щось, але я думаю, нічого це не дало. Тут глянемо. Ну, нормально. Ройок на дві рамочки. Залили нектаром, залили метком. Вона повністю медова. Це теж сторона. Вони щось не дуже нічого не будували. Ну, годиться.
Інша рамка. Така сама історія. З метком. Дві рамочки. Ну, невеликий, але ройочок. Непоганий. Матки щось я не бачу. Зараз пошукаємо. Так, мороки вона зробила багато, єлі її знайшов. Маточка молода, не мічена. Зараз її помічимо, помітимо. Облітається і буде сіяти. Ну, коротше, ройочок. Наскільки тут? Ройочок на дві рамочки. Таких повних. Там ще трошки бороди висять. Ось тут видно. І тут, мабуть, трошки чи мишка, чи що воно жило, забігло. Може видно? Сміття воно там, ну тут не видно, бумажечок куча. Погризло трохи роєвню. Ну, ось такий ройочок.